1 лютого 2025 рік. Сьогодні прохолодно, дуже холодно так. Погода не дуже така комфортна, як була до цього. Кажуть, на 5 лютого будуть вже морози і сніг. Поживемо, побачимо. Ой. Добрий день. Я все купила. Ще тільки зараз моркви куплю, може, чи що там, і додому. Подивіться, тут і огірочки є зараз. Зараз подивлюсь, не знаю. По чому? Зараз гляну по чому. Огірочки ваші в яку ціну?
80.
80, бо це ж настоящі, без сахару, да, кислі?
Привіт, привіт.
І тут є гарбузи. Добрий день, Вірусь.
Кажіть.
Дивлюсь на вашу цибулю і гіпнотизірую. Це кров'янка. Мед. Базар.
Балтійський ти брав, да?
Да, балтійський темний я брала. Ні, ну, президент брав того нічого. І ту, і ту. Давай сюди зайдемо.
Сюди заглянемо. Ой, ой-ой-ой-ой. Да, вибачай. Добрий день, киціні, Валюша, це ти? О, моя.
Я Валя, Валя в Польщі.
А, боже. Слухай, я путаю. Що, Валя в Польщі, да?
Да.
З малими? Все хорошо?
Да, в перші дні війни.
Передавайте привіт їй.
Добре, обов'язково передам. А ви як? Як вас?
Та потихеньку на роботу ходжу, як все, як завжди. Все, все, біжи, біжи, все, гарно, рада була бачити.